Опублікувати свій курс у каталозі Kwiga.Unlock дуже просто. Для цього необхідно відкрити свій курс, тобто всі рішення курс онлайн. Відкриємо налаштування курсу. Бачите, що зараз в нас відкриємо також публічні сторінки. І ось тут ви можете додати прев'ю курсу. В нас зараз немає ніякої сторінки, не заван... ніякого зображення не завантажено, тож через це публікацію у каталозі буде відхилено, тому спочатку треба завантажити прев'ю або обкладинку курсу, а вже після цього опублікувати. Тож, оберемо зображення. Можна обрізати як зручно, як вважаєте за потрібне, якщо у вас не розмір зображення або співвідношення сторін не три к двом. Після того, як зображення завантажиться, треба трошки почекати, і можна перейти саме до публікації курсу на каталозі. Тобто для цього перейдемо на вкладку «Курс» і натиснемо Kwiga.Unlock та розмістимо, в якій категорії необхідно розмістити цей курс. Наприклад, інше. Так само ви можете додати теги. Теги дозволяють учням зручніше шукати, знайти ваш курс. Тобто це якщо ви у нас, наприклад, курс англійської мови, то там іноземні мови, англійська. Якщо це, наприклад, курс з ес ем ем, то логічно, щоб, наприклад, ес ем ем було в, згадано в тегах.